Мастурбація та інтимне життя зменшує рівень тестостерону. Таку уйню постійно розказують е, стародавні сексологи та деякі люди, колеги, котрі не розбираються в дослідженнях. У мене є група досліджень, котра говорить про те, що мастурбація та статеві акти ніяк не впливають е, негативно на рівень тестостерону у чоловіків. Тому, якщо ви займаєтеся е, фітнесом, ви займаєтеся тим, що збільшуєте м'язову масу, і вам потрібно, щоб тестостерончик у вас був в нормі, і ви спеціально не мастурбуєте або спеціально не займаєтесь коханням, ви робите серйозну помилку, тому що ваше ментальне здоров'я від цього може страждати. Особливо, якщо у вас іде активний пік статевого життя, якщо вам хочеться займатися коханням, якщо у вас є дефіцит із інтимом з партнерами, але є дуже сильна жага зайнятися коханням, і ви не мастурбуєте, то ви робите гірше своєї менталочки, рівень стресу у вас підскокує, і від цього усього ви робите гірше власному здоров'ю. Тому ще раз, мастурбація і секс негативно не впливають і не знижують рівень тестостерону. Навпаки, з точки зору сучасної сексології, мастурбація є е, здоровою поведінкою людей. Розумієте, окрім випадків, коли йде перегиб. А перегиб – це більше чотирьох разів на день постійно. Звідки перегиб береться і як, це вже взагалі про окрему тема. Ще раз, в останній раз на цьому відео, добре? Ні мастурбація, ні секс не знижує рівень тестостерону. Всі посилання будуть в ютубчики, переходьте, перевіряйте, шукайте, але перевіряйте у перехресному пошуку. Не просто нам десь знайшли якусь силочку, що британські вчені щось там знайшли. Конкретного знайшли автора, конкретного знайшли посилання, перехресно це перевірили і дізналися, що, що, що сучасна сексологія за мастурбацію. Сучасна сексологія довела вже, що рівень тестостерону не зменшується, тому якщо ви на ЗОЖі, якщо ви качаєтеся, мастурбуйте, і це не буде заважати вашому м'язовому росту.